Добрий день усім і дорослим, і малим! Щоб успішно розвиватись, потрібно фізкультурою займатись. Запросіть друзів та батьків і виконайте ці вправи разом! Ми впевнені, вам усім сподобається. З нетерпінням чекатимемо на фото ваших світлин нижче під цим відео. Кроком Руш. Ми йдемо, йдемо, йдемо. Один за одним рівно, ніжки піднімаємо, дружно ми крокуємо. Руки на пояс, ходьба на носочках. На носочках ми йдемо, руки на пояс кладемо. Ми коло обійдемо і іншою ходьбою підемо. Переходимо на крокування. Спинки тримаємо рівно. Носочок тягнемо донизу, змах руки. Руки відводимо в сторони, ходьба на п'ятках. Ми на п'ятках підемо, руки в сторони відводимо. Ми коло обійдемо і іншою ходьбою підемо. Переходимо на крокування. Спинки тримаємо рівно, змах руки. Носочок тягнемо донизу. Руки до грудей. Легкий біг. Побігли один за одним. Носик дихає рівно. І руками, і ногами ми працюємо все з вами. Переходимо на крокування. Змах руки. Носочок тягнемо донизу, спинки тримаємо рівно. Ну і, звичайно, вправа на відновлення дихання. Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Ось так. Ще раз. Малята. Ви молодці. Діти, нома ну виконувати вправи з м'ячем. Вправа – нахили голови вперед-назад. Вихідне положення. Ноги разом, руки з м'ячем опущені. На раз нахил голови вперед. На два вихідне положення. На раз нахил голови назад. На два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Закінчили вправу. Вправо. Право. Піднімання рук з м'ячем вгору. Вихідне положення. Ноги разом. Руки з м'єм опущені. На раз – Підняти руки вгору. Вдих, подивитися на м'яч. На два. Вихідне положення. Видих. Прийняли вихідне положення. Вправо починай. Раз. Два. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Раз. Два. Закінчили вправо. Вправо повороти тулуба в сторони. Вихідне положення. Ноги на ширині. Руки з м'ячем прямі перед собою. На раз Поворот тулуба в одну сторону. На 2. Вихідне положення. Вдих. На раз поворот тулуба в іншу сторону. Видих. На 2 вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз. Два. Раз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Закінчили вправу Вправа Нахили тулуба вперед. Вихідне положення. Ноги разом, руки з м'ячем опущені. Вдих. На раз. Руки вперед доторкнути з м'ячем підлоги. Видих. На два. Вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправо починай. Раз. Два. Раз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Закінчили вправу. Права присідання. Вихідне положення. Ноги разом. Руки з м'ячем опущені. Вдих. На раз присіли руки з м'ячем вперед. Видих. На два. Вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Праву починай. Раз. Два. Раз. Вдих. Видих, вдих, видих. Закінчили вправу Ну і, звичайно, вправа на відновлення дихання. Покладіть м'яч на підлогу, носиком вдихнули, ротиком видихнули. Ще раз. Ось так. Малята. Ви молодці. Малята. Сьогодні основними вправами у нас будуть стрибки у висоту та ходіння по канату приставним кроком. Діти, ну мовчитися стрибати на обох ногах. Руки на пояс. Ноги разом трішки зігнуті в колінах. Виконуємо стрибок. Ось так. Малята не забуваємо спинку тримати рівною. Молодці! Виконайте цю вправу ще декілька разів. Друзі! Нумо ходити по канату приставним кроком. Руки на поясі. Крок в сторону приставили ніжку. Крок в сторону приставили ніжку. Малята. Спинка при цьому рівна. Молодці! Тепер виконуємо цю вправу, крокуючи в іншу сторону. Руки на пояс. Крок в сторону приставили ніжку. Крок в сторону приставили ніжку. Молодці. Малята, виконайте цю вправу ще декілька разів. Діти! Нумо грати у рухливу гру, яка називається «Прокоти м'яч у ворота. Діти, послухайте правила гри. Дуга це ворота. Гравці стоять на три кроки від дуги. З м'ячем у руках. На слова, коти свій м'яч, коти ще раз. А ти поспішай його доганяй. Гравці котять свій м'яч обома руками по підлозі у ворота і доганяють його підлазячи під дугу. Потім беруть м'яч і піднімають його. Нумо грати! Молодці! У вас все вдається! Коти свій м'яч, коти ще раз, а ти поспішай його доганяй! Малята, пограйте у цю гру ще декілька разів. Діти! Ми дуже активно і весело виконали вправи і порухались! Тож, малята, щоб успішно розвиватись, чим потрібно нам займатись? Що ми використали для виконання вправ? Правильно! А яку вправу вам сподобалось виконувати найбільше? Молодці! Друзі. Хто був уважним, які основні вправи ми сьогодні виконали? А в яку гру грали? Молодці. Шановні батьки, виконання фізичних вправ не лише розвиває координацію рухів, а й зміцнює фізичне здоров'я та імунітет. Дякуємо за увагу! До нових зустрічей!